Вітаю, діти! Пропоную послухати казку «Добрі і погані гаджети». Жили-були у дитячій кімнаті різні гаджети: телефончик, планшетик, фотоапарат. Вони були добрі гаджети, бо допомагали дітям. Телефончик дзвонив мамі і татові, коли треба було щось запитати. Планшетик показував цікаві казки і навчальні ігри. Фотоапарат зберігав веселі спогади, а телевізор розповідав пізнавальні історії про природу і тварин. Але в кімнаті з'явилися й погані гаджети. Вони не хотіли допомагати, а тільки забирали час. Телефончик-пустинець змушував довго гратися у безкінечні ігри. Планшетик ледар не давав дітям рухатися і бігати на вулиці. Телевізор балакун показував лише шумні передачі, від яких боліла голова. Діти спочатку не зрозуміли, що відбувається, але одного дня мудра книжка сказала: добрі гаджети допомагають вчитися і пізнавати світ, а погані крадуть час і сили. Треба користуватися гаджетами правильно. Діти послухали книжку і вирішили: телефончик буде лише для дзвінків і корисних ігор, планшети для навчання та малювання, телевізор для пізнавальних передач, а решту часу вони проводитимуть на подвір'ї, граючись і спілкуючись один з одним. З того дня добрі гаджети завжди допомагали дітям, а погані втратили свою силу. Гаджети можуть бути добрими, якщо ними користуватися правильно, але якщо забувати про друзів, ігри та книжки, вони стають поганими.